Друзі, всім вітання! Вперше в мене був досвід їхати на третій полці, потяг Київ-Варшава. Ось ранок починається з бойового чаю, 54-та бригада підтримка, печиво Марія. Чесно кажучи, не можу сказати, що виспалася, але дуже важливо продовжувати адвокатувати за Україну, нашу перемогу, особливо після супероперації «Павутина» СБУ. Ми ж бачимо, що Трамп реально стає співучасником російського геноциду проти України. Тому зараз ми їдемо в Осло, де буде адвокаційний саміт для країн Північної Європи. І будемо говорити про те, що треба більше допомагати Україні, бо саме в Україні є ті карти, яких навіть немає в НАТО. І нам дуже важливо, коли вже навіть міністр закордонних справ Литви, колишній Ландсбергіс, сказав, що я хотів би для Литви мати гарантії безпеки від України. Це те, про що ми з вами писали, і ми дамо зараз посилання на статтю. Раніше, ще в 23-му році, між іншим, перед самітом НАТО у Вільнюсі, що Україна має діяти креативно і запропонувати гарантії безпеки для країн-членів НАТО, не лише східного флангу. Тому, друзі, п'ю чай, бажаю всім благословенного дня, подяка нашим воїнам і мрію, що буде цей день якомога швидше нашої перемоги і не треба буде оцих 15-17 годин в потягах їздити до Варшави, щоб адвокатувати. Насправді вірю силою українського паспорта, що Україна уже вкотре дивує світ. І саме це те, що всі бачать в нас, як в країни, яка великий єдиний дорослий на планеті, велику неймовірну силу. Тому сил вам, натхнення і дякую Богу за можливість далі працювати на нашу перемогу.